Партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія».
Сьогодні в нас на черзі плуг «Challenger». Агробізнес завітав в Прилуцький район Чернігівської області в компанію «Агрікомгруп». «Агрікомгруп» – національна агропромислова група, що спеціалізується на розробці, виробництві та дистрибуції продуктів харчування із зернових культур на власній виробничій базі та об'єднує сільськогосподарські, переробні та торгові підприємства. Ключові бізнес-напрямки діяльності – рослинництво, зберігання зернових та олійних культур, виробництво і торгівля продукцією бакалійної групи. Техніка, яка дивує. Ідеальна заробка за один прохід на полі. Обробка ділянки розміром вісімдесят гектарів за добу. Це перші враження, якими поділилися з нами керівники аграрного підприємства від властивостей агрегату фірми «Кун».
Разом з із представниками, механіками компанії KUHN і дистриб'ютора налаштували плуг. Ми не то, що всі, не то, що я, а ми всі були здивовані від того, що ми побачили в полі. Була заробка післяжнивних решток кукурудзи сто відсотків. От, повністю за один прохід у нас на полі залишалася чорна земля. Друге, це те, що плуг не забивався. Чому? Тому що в нього це той плуг, якому компанії KUHN вдалося збільшити розрив між полицею і е, рамою плуга е, вісімдесят сантиметрів. І на сьогоднішній день один із цих е, прийомів, які ми використовуємо, це е, плуг компанії KUHN, Challenger, одинадцятикорпусний, ой, дванадцятикорпусний. Відповідно, продуктивність цього агрегата е, теж на сьогоднішній день ми, е, я не знаю, ну, маємо вісімдесят гектарів за добового наробітку. В ціновій політиці, да, це абсолютно середня ціна високоякісного обладнання.
А для керівників агрофірми цих показників від роботи плуга «Challenger» виявилося достатньо, щоб визначитися, якому виробникові сільськогосподарської техніки надалі віддавати перевагу.
Поки що для себе вивчаючи весь ринок агрегатів, наявних на ринку, да, я бачу, що в принципі, ну, один із пріоритетних варіантів те, що це буде компанія KUHN. Сервіс, якість і сама робота цих агрегатів в полі. В минулому році один із агрохолдингів проводив таке обширне тестування м, п'яти компаній виробників плугів, да, і відповідно КУН там переміг поза конкуренцією. Відповідно, на сьогоднішній день я бачу як один із пріоритетів, да, що все-таки ми будемо співпрацювати і в подальшому з цією компанією.
Напівнавісні плуги на опорному візку Challenger розроблені під трактори потужністю від двохсот сорока до п'ятисот п'ятдесяти кінських сил. Транспортний візок плуга дозволяє значно зменшити навантаження на зчіпний пристрій трактора при обертанні, що забезпечує поперечну стабільність плуга в роботі, а також при транспортуванні. Плуг Challenger забезпечує відмінне витримування глибини оранки. Секційна шарнірно з'єднана рама профілем двісті двадцять на двісті двадцять міліметрів дозволяє копіювати нерівності поля, зменшує незорані клини на краях та радіус розвороту плуга. Ексклюзивна розробка KUHN – трьохшарова сталь спеціальною термообробкою продовжує термін роботи полиці на сорок відсотків. Надійна робота на довгий термін корпусів плуга досягається за рахунок запобіжного болта, який спрацьовує на розрив, таким чином не розбивається посадковий отвір. Болт витримує навантаження до чотирьох тисяч кілограмів.
Партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія».